А вітер гуде, а вітер все свище і свище, вириває з коріння молоді ясени. Ясени, ясени, наші рідні синочки, що ж так рано з життя ви пішли? Вам судилося жити так трошки, ви за землю свою полягли. Якби моя воля була, я біду заступила б собою, і на захист вам, рідні, я стала б горою. Ви простіть, що ми вас не змогли вберегти. Під вікно прилетять ластівки, і срібні роси питимуть трави шовкові. На полях, де загинули ви, горітимуть маки червоні. Пломеніє калина, горять чорнобривці, пшениця так медом пахтить. О, земле ти рідна, країнонько мила, я тільки з тобою, в тобі хочу жить.